164 бойових зіткнення відбулось на фронті протягом минулої доби. Про це повідомили в Генштабі. Найгарячіше знову на Курахівському напрямку. Українські сили оборони відбили 60 ворожих атак поблизу Зоряного, Георгіївки та Новодмитрівки. Напружена ситуація і на Покровському напрямку. Там росіяни 27 разів намагалися штурмувати наші позиції в районах Миролюбівки, Променя та Селидового. Активні бойові дії тривали на Времівському та Торецькому напрямках. Там відбулось 6 та 4 атаки ворога відповідно. Атакували окупанти наші позиції також на Лиманському напрямку. Наші воїни відбили 11 ворожих штурмів поблизу Новомихайлівки та Греківки. Що стосується Харківщини, то там ворог 8 разів намагався атакувати в районі Вовчанська та Стариці. На Куп'янському напрямку росіяни провели 16 штурмів біля Кучерівки та Лозової. З нами на зв'язку Володимир Назаренко, позивний «Сонечко», начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії України. Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Дякую, що знаходите час, незважаючи ні на що. Пане Володимире, наші глядачі вже бачать QR-код на наших екранах, тож пропоную з цього і почати. Розповісти про потреби бригади, про потреби підрозділу. Якщо це ще можна зробити в контексті, знаєте, зрізу по оперативній ситуації, це буде взагалі бонус. Будь ласка.
Дуже, дуже вам велика подяка за те, що розповідаєте про збір нашої бригади. Ще більша подяка кожному українцю, який, незважаючи ні на що, кожному українцю, який підтримує сили оборони, донатить. Зараз як ніколи важливо продовжувати донатити, продовжувати підтримати військо. Ну і, зокрема, теж подяка тим, хто підтримує нашу бригаду, 4-ту бригаду Національної гвардії «Рубіж». Зараз це бригадний збір на засоби радіоелектронної боротьби, яких ніколи не буває забагато. Це різні частоти, різні спектри, різні направлення дії проти різних засобів БПЛА ворога, чи то ударні, чи то розвідувальні БПЛА, чи то коптери, чи то FPV-дрони, тощо. За всім цим, те, що є, на жаль, на озброєнні у орків, треба боротися і треба захищати наших побратимів. І більше того, на жаль, ворог, точніше, на щастя, ворог відчуває роботу нашої РЕБ, але вчиться на своїх помилках і все активніше, на жаль, використовує FPV-дрони або іншого роду БПЛА фактично на кабелях, простою мовою, на оптоволокні.
Тут треба сказати, друзі, по-перше, дякуємо, що вже долучаєтесь, що вже проявляєте активність з початком нас усіх. Також не можу не пригадати одна з останніх публікацій The Times, яка була присвячена ось саме українським інноваціям у сфері радіоелектронної боротьби. Там, ну, між іншим, для себе відкрив дуже цікаву українську розробку «Наплічник їжачок». Таке ще. Пане Володимире, що стосується оперативної ситуації, все ж загострю вашу увагу, що робить ворог, де саме тисне і як саме?
На жаль, ворог продовжує тиснути на всіх ділянках без виключення. Ну і, зокрема, на ділянках оборони, де виконують задачі мої побратими з 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж», вони тримають оборону, але попри це ворог пробує ледве не щоденно так чи інакше просуватися, чи то спроби штурмів малими дрібними групами, чи це нав'язаний контакт, фактично, який не вщухає ні на хвилину, перестрілки, мінометні обстріли, артилерійські обстріли, ну і застосування ворогом БПЛА зі скидами. Звісно, на характер бойових дій дуже сильно впливає погода, побутові умови, логістичні умови, можливість маскування. Ворог продовжує пішими штурмами пробувати просуватися з дрібними групами, але де-інде все частіше і частіше пробує використовувати в тому числі легко броньовану або навіть важко броньовану техніку. Специфіка, звісно, цієї техніки зовсім відрізняється від того, як це було там на початку 23-го року чи в кінці 22-го року. Це все, це обов'язково обшиті так звані танки-черепахи різного роду там захистом, елементами, але незважаючи на ці елементи захисту, незважаючи на те, що ворог теж, на жаль, використовує системи радіоелектронної боротьби, радіоподавлення, і артилерія, і протитанкісти, і пілоти ударних дронів Сил оборони палять ворожу техніку. Це, ну, зокрема, і звіти на інтернет-сторінках нашої бригади є. І наші побратими, суміжники теж щодня вишуковують, знаходять ворожі цілі і відпрацьовують по ним і артилерію, повторюю, і мінометами, і іншими засобами ураження. Тому щодня ворог знищується, його знищують зусиллями справжніх героїв, які в ці дні, в ці хвилини, в ці години виконують задачі на нулі і палять орків пекельним вогнем.
Друзі, щоб нам було легше розуміти певні, знаєте, межі, коли знаєш межі по собі, можу сказати, воно якось легше йти до фінішу. Так ось, межа мільйон. 60 станом на зараз вже є. Давайте піднатиснемо, в нас є ще 7 хвилин. Принаймні досягти позначки ось такої дуже симпатичної, наприклад, в 100 тисяч гривень. Тож давайте будемо конвертувати, як кажуть, свою лють і взагалі будь-які свої негативні емоції стосовно ворога. Ось в даний, наприклад, донат. Нагадаю, що QR-код ви бачите на своїх екранах. Пане Володимире, знаєте, чим ще хотів поцікавитись?
В Україні досить жваво обговорюється можливість Північної Кореї направити своїх вояків на територію України для участі в бойових діях. Ще достеменно невідомо в якій іпостасі. Скажіть, будь ласка, серед ваших побратимів, чи ходять розмови і що кажуть ваші побратими з приводу ось такого, поки що імовірної появи північнокорейських вояків?
Ми чітко маємо розуміти специфіка застосування орками своїх військ, солдатів. Вони, в принципі, до своїх солдатів не по-людськи ставляться, особливо там не турбуються про їхні побутові умови. Ну і фактично та тактика просачування, яку ворог вибрав з початку літа, з кінця весни 24-го року, коли там дають радійку орку, там запас якихось батарей і пускають його вперед. Куди він забіг, туди забіг. Якщо його по дорозі десь знищили або артилерія Сил оборони, або FPV-дрони Сил оборони, або кулеметним вогнем, байдуже яким вогнем, ну все, він лишився там і посилають через годину, через півгодини наступного наступного орка, поки він не добіг до якоїсь нори і в якійсь спрятався. Фактично ця тактика просачування змушує окупанта нести величезні втрати в особовому складі, тисячні втрати щодня, це дійсно підтверджені, або серйозно поранені орки. Але попри це ворог розуміє, що якщо він взяв спробу тиску з такими великими втратами, він готовий на них іти. І, очевидно, це певним чином рано чи пізно викличе певні проблеми у окупантів з набором резервів і поповнення. Вони щодня змушені присилати на нульову лінію, на фактично лінію, там, де триває стрілецький контакт, нових і нових орків, поповнення, тому що все ж таки, і діяльність і української артилерії, і, зокрема, аграрні коптери, типу, я не хочу називати модифікації, але аграрні коптери, які скидують по декілька кілограм вибухівку прямо на нори з орками, вони дають про себе знати, і ворог, для ворога це відчутні втрати, повторююсь. І, відповідно, те, що декілька днів назад була заява Верховного головнокомандувача, також заяви інших військово-політичних, військово-державних діячів, це означає про те, що ворог все більше і більше шукає можливості поповнення ресурсів саме в живій силі, які для них необхідні. Ми розуміємо, що окупанти набагато більше ресурсів в усьому, в боєприпасах, в техніці, в гарматах, в стволах, в зброї, в патронах. Ну і тут, власне, набагато більше ресурсів в живій силі. Тому дійсно сучасна війна – це війна технологій, навичок, координації, ефективності.
І те, що ворогу не вистачає, те, що він не, хоч і вчиться, але програє силам оборони в технології, силам оборони України в технологіях, це показує, що вони хочуть компенсувати це кількістю живої сили і пробують за повідомленнями з різних джерел залучати іноземців. Ми розуміємо, що їхні приватні військові компанії, найманці і так працюють по всьому фактично світу, шукають злочинців, ну фактично негідних, ну, найманців з різних куточків світу. Ми розуміємо, що це не перший раз, коли були свідчення про те, що в лавах окупаційних військ воюють ті чи інші, скажімо так, з третіх країн світу іноземці, які фактично найманці, але, власне, коли вже лунають заяви на такій регулярній основі, і бачили відео, в тому числі на деяких соціальних мережах, як там одягають, імовірно, солдат Північної Кореї, це свідчить, що рано чи пізно, і це от той момент, коли для окупантів втрати будуть відчутними, він наступить цей момент, і я сподіваюся, це буде набагато швидше.
Пані та панове, ми з вами вже дістались цифри 120. Я питаю вас, чи зможемо ми за 2 хвилини зробити 150? Я побачив, що сьогодні ще Всесвітній день статистики, тож не бачу приводів не замислитись про те, коли ви допомагали силам оборони України, і або поліпшити ось цю статистику і зробити донат просто зараз, або взагалі її виправити і знов-таки зробити донат просто зараз. Пане Володимире, мабуть, що фінальне питання. Говоримо про те, що потрібно нам, наскільки в інноваціях, особливо що стосується безпілотної повітряної компоненти, гнучкий ворог, наскільки швидко вони впроваджують інновації?
Про деякі речі я не можу говорити, зрозуміти, щоб не викрити,
Безумовно, безумовно.
скажімо так, найбільші новинки, але те, що відомо, но, власне, для нас, для артилеристів, найбільш важливо, щоб не було далекобійних дронів і БПЛА у ворога, які можуть розвідувати, типу орланів. Ми бачили, на жаль, публікації з літа, наскільки ворожі орлани можуть залітати, там ледве не на сотні кілометрів. І от треба боротися в першу чергу з такими засобами, типу «Зали», «Суперкам», «Ланцети», які залітають на десятки, якщо ну, десятки-десятки кілометрів. Тут важлива от, власне, ініціатива, і в тому числі наші побратими з зенітно-ракетного дивізіону вдало збивають ворожі ці от крила розвідники.
Те, що про РЕБ я вже сказав, ворог відчуває дію українського РЕБу, змушений робити FPV-дрони або коптери на оптиковолокні. Щодня ворог вчиться, на жаль, на своїх помилках, він намагається кількістю. Ну, знову ж таки, в питанні застосування коптерів і дронів дійсно важлива кількість, а ще більше важлива ефективність, тому що ворог може запускати там і 10, і 15, і 20, і сотню FPV-дронів, але всі вони можуть гаситися українським ребом, тому ефективності від цього не буде. Це, в принципі, те саме, як і в застосуванні артилерії, коли ворог використовував тактику з цих радянських методичок, обстрілювати квадратами, фактично всі снаряди падали по полю і не попадали в ціль. А от артилерія західних зразків, наприклад, там з третього, з п'ятого пристрілочного снаряду вже максимально близько біля цілі, якщо не пряме попадання в якийсь бліндаж, окоп або, ну, склад, або ворожу гармату. Тобто тут, знову ж таки, в усьому, в усіх технологіях важливо не тільки кількісний, а й перевага, ну, щоб у сил оборони була перевага в тактико-технічних характеристиках, точності, ефективності, керованості і швидкості. Тому сподіваюся, у сил оборони за цим лідерство, попри те, що у ворога, на жаль, є можливість масштабуватися, є можливість кількісно і кількісно робити і робити ставку на кількість.
Пане Володимире, перше, ми, звісно, з нашими глядачами дякуємо вам і вашим побратимам за те, що ви робите. Окремо вам подяка за те, що інформуєте і пояснюєте. І еквівалент подяки від нас та наших глядачів вам за ось конкретно цей ефір 170 тисяч гривень.
Дуже велика.
Ми дякуємо, пані та панове, що приєднуєтесь до зборів. Володимир Назаренко, позивний «Сонечко», начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії України, був з нами. Тим часом